Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. Сьогодні ми хочемо ознайомити вас із стаціонарною циркулярною пилкою маркировкою K R дві тисячі сімсот. Потужність цієї циркулярної пилки тисяча двісті ват, діаметр диску двісті десять міліметрів. Також мається функція притоплення диску та нахилу диску на сорок п'ять градусів. В комплект постачання входить сам верстат, захисний кожух з функцією пиловидалення, направляюча рейка для паралельного різу із додатковою планкою, транспортер для виконання косих різів, назвемо їх так, чи різів з потрібним вам кутом, з'єднувальний шланг для каналів, по котрим виводиться тирса, регулюючі ніжки для висувного столу та інструкція, в котрій знаходиться, до речі, гарантійний талон. Ну а зараз ми покажемо, як збирати цей верстат до робочого стану. Починаємо. По-перше, встановлюємо захист на пильний диск. Ця ж сама коробочка в нас являється і пиловідводом. Зараз встановлюємо шланг для видалення тирси, щоб тирса згори та знизу у нас уходила в наш збирач, будь то пилосос чи спеціальна техніка. Можемо одразу встановити додаткову планку. Для цього попадаємо в пази головкою болта та затягуємо двома барашками. Після цього можемо планку паралельного різу встановити на верстат. Для встановлення планки паралельного різу в нас в столі мається дві планки з градуїровкою. Виставляємо одну і іншу сторону згідно з цими розмірами. Встановлюємо ножки на висувний стіл. І підганяємо ножки так, щоб стол у нас був жорстко і не хитався. Для встановлення нашого транспортиру є в столі спеціальний отвір.
Для того, щоб штовхач був завжди у вас під рукою і ви не забували їм користуватися, на верстаті є спеціально оборудований тримач. Верстат обладнаний двометровим проводом для підключення верстату до живлення. Але якщо у вас розетка трохи ближче, як ви розумієте, щоб зайве у вас ніде нічого не тіліпалося на даному обладнанні, зайве ви можете намотати і бути в безпеці. Переходимо до пульту керування нашим верстатом. Кнопка ввімкнення та вимкнення нашого верстату виконана в дуже цікавому стилі. Якщо ми підіймаємо її вгору, станок наш працює. Якщо треба вимкнути, також пульт обладнаний ще й кнопкою перенавантаження. Якщо у вас заклинило диск, чи пішла дуже багато нагрузки і ну, зупинився двигун, спрацьовує захист. Після того, як ви зняли навантаження з диску, чи розібрались, чому він став, натискаємо цю кнопочку, захист знімається, і після цього ми знов можемо вмикати наш верстат. Переходимо до налаштувань верстату. Тут в нас є три вертлюжки, назвемо їх так всі. Перший величенький – це в нас встановлення куту нахилу. Другий середній – це в нас встановлення диску на глибину потрібну нам. І третій верхній вертлюжок, він фіксує наше виставлення в потрібному нам стані. Для регулювання висоти підйому нашого диску над поверхню стола на направляючому диску є шкала. Але для себе все це можна перевірити кутом. Для регулювання куту нахилу диску в нас також є шкала. Для цього знов-таки відпускаємо затискач налаштувань і великим вертлюжком виставляємо потрібний нам кут. Ну, давайте поставимо на максимальний. Ось так воно виглядає. Тут ми можемо перевірити, на яку глибину проріже наш інструмент. Перевіряємо вертикальність встановлення нашого диску при куті нуль. Для того, щоб виконати прямий або кутовий різ, переставляємо додаткову планку на наш транспортир, так називаний, і можемо виконувати різи з потрібним нам кутом або прямі. Розміри столу п'ятсот двадцять на чотириста. Якщо ми висуваємо додатковий стілець, додаємо двадцять сантиметрів, тобто не чотириста, а шістсот.
Ну і про обслуговування. Для того, щоб замінити диск, треба виконати ряд дій. Перше, опускаємо диск додолу максимально. Для того, щоб добратися до пильного диску, треба вскрити камеру пиловідводу. Починаємо з двох верхніх гвинтів. Після цього для зручності нахиляємо диск і маємо доступ до ще чотирьох гвинтів. Маємо доступ до самого пильного диску. Далі для зручності кладемо верстак на бок. Беремо два ключі, котрі йдуть в комплекті. Накидаємо спершу накидний великий ключ і маємо виточку на валу. Тримаємо сам вал. Після цього відкручуємо гайку. Знімаємо прижимну шайбу і маємо можливість зняти диск. Замінюємо диск і все робимо в зворотньому порядку. Отже, як ви бачили, цей станочок може стати в нагоді тим, хто хоче займатися обробкою деревини, ну, скажімо так, для себе, для душі. І для приміщень з його замкнутою системою відводу пилу, якщо у вас є добрий пилосос, це буде ще й набагато менше пилу і грязі. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Знайомство з цим верстатом, маркировка його ка ер дві тисячі сімсот, завершуємо. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, лишайте коментарі чи запитання, ставте лайки, якщо сподобалось. І, як завжди, на все добре, все буде Україна!